Всім привіт! З вами E D I K. І сьогодні, як ви е, вже знаєте, я вам покажу, е, як скласти кубика Рубика за допомогою програми. Ну що ж, розпочнемо. Для початку нам потрібно встановити додаток двадцять один Moves. Буде ссылка на додаток в описі до цього відео. Е, відкриваємо та проходимо інструктаж. Далі е, нам потрібно робити все, що показано на відео. Пару минут і ваша головоломка буде складена. Ну що ж, з вами був E D I K. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримайте мій канал підпискою та лайком. До зустрічі!